У Сумах, як і в кожному місті, живуть тисячі історій. Історій, які звучать різними мовами, мають різні кольори вишивок, різні рецепти святкових страв і різні пісні дитинства. Історії, які несуть у собі різні традиції, але сходяться тут, у нашому місті, у нашій громаді. Всі ці історії про одне – про дім. У нашій громаді поруч живуть представники понад 20 національностей: українці, євреї, роми, поляки, азербайджанці, грузини, вірмени, німці, казахи, корейці, турки, латиші, ассирійці, кримські татари та багато інших. Кожна культура додає до спільного життя свою барву, свою пісню, свою теплоту. Кожен додає свою нотку в спільну мелодію міста. Національні спільноти не стоять осторонь. Вони творять життя громади, організовують культурні події, зберігають пам'ять, навчають, допомагають, підтримують. І так само в тяжкі часи випробувань стоять пліч-опліч на захисті України, на захисті рідного дому. Серед тих, хто боронить Україну, сум'яни різного коріння, різної мови, різної віри, різної пам'яті. Серед тих, кого вже немає поруч теж. Вони віддали найцінніше за спільне майбутнє. Сумські університети стали домом для студентів з десятків країн. Вони вивчають українську мову, діляться своєю культурою, об'єднуються в справах, волонтерстві, у мріях про мир. Тут формується нове покоління – відкрите, інтеркультурне, сильне духом. Суми – це місто, де різноманіття не роз'єднує, а зшиває. Ми можемо говорити по-різному, але чуємо одне одного. Маємо різні традиції, але спільні цінності. Ми різні, але ми разом. В громаді, у місті, де кожна культура вдома, де різноманіття – це сила, і де спільна мрія жити вільно, гідно й у злагоді звучить однаково щиро в кожному серці.